Я знаю, ви будете шоковані, що я розмовляю жіночим голосом, ой, не треба. Благаю вас. Зате я живий, поки, ясно? І китайці мені гарантували життя, і навіть Путін ваш пообіцяв мені, що не візьме мене за яйця, якщо я розміщу ядерну зброю тут серед вас. Ну, тобто в Білорусі. А я подумав, ну я ж не вічний. Ну, може, ви якось самі тут розберетеся потім. А я, хоча яка різниця, де буду я, у Китаї чи Засранську, все, що я міг зробити для Білорусії, я, власне, вже зробив. І я знаю, як ви вдячні мені за все. Але, повторюся, не тримайте мене. Відпустіть мої яєчки, мої сиві бубонці. Я вірю, ви упораєтесь, правда, з тим лайном, що я вам залишу.